Вітаю вас! Сьогодні, друзі, поговоримо про те, чому українській жінці так важливо прикрашати своє житло. Чому вона любить цю красу і гармонію і особливо любить це створювати своїми руками. А також сьогодні я вам розповім про паперове мереживо або про традиції витинанок в нашій українській культурі. Вітаю вас ще раз на нашому каналі Калина. Я письменниця Тетяна Дугельна, досліджую наші традиції, звичаї, а через них і відкриваю разом з вами нашу генетичну пам'ять. Нас з вами, як українців, русичів. І ми вартуємо того, щоб знати про себе більше і про нас дізнавався весь світ. Сьогодні про мереживо. Сьогодні про те, що любить кожна жінка, але не просте мереживо у нас сьогодні на часі, а паперове. Українку завжди відрізняло те, українську жінку по всьому світу, що вона, куди б не приходила, вона завжди являється не тільки сама окрасою і прикрасою для групи людей, з якими спілкується, але вона і створює красу там, де вона знаходиться. Це я вам достеменно можу довести як психологиня, тому що маю спілкування з українками, які живуть по всьому світу, і вони дуже часто являються моїми читачками, моїми слухачами, учнями і, звичайно, клієнтами. Тож українська жінка відрізняється від всіх жінок на всій планеті Земля. І це дуже круто, це здорово. Тож я би хотіла, щоб ви зрозуміли, що нас з вами відрізняє не лише певна краса, розум, любов до чоловіка. До речі, україночка, якщо вона закохалася в іноземця з іншою культурою, з іншими традиціями, навіть з іншою релігією, вона через свою любов до чоловіка навіть готова змінити релігію. І я знаю дуже багато таких українок. Ви скажете, як вона українка, і ви кажете, що це сила українки пішла проти Бога? А чи український Бог той християнський, якого нам нав'язали? Це ми з вами розбираємо постійно в моїх відео. Але сьогодні не про цих богів. Українка бачить в своєму чоловікові Бога, тому через нього, через любов до нього адаптується до того середовища, куди вийшла заміж і поїхала. Але сьогодні все-таки повертаємося до україночок, до наших навіть бабусь, бо я особисто дуже добре пам'ятаю, як мої бабусі займалися побутовою магією. Чи знаєте ви, друзі, що таке побутова магія? Чи здогадуєтеся вже про це?
Якщо ні, або так собі більш-менш тільки знаєте, то я вам нагадаю, що коли будували будинок, то чоловіки закладали будинок, а жінки проводили цілу купу різних обрядових ритуалів для того, щоб в будинок запросити духів, духів предків, духів богів, щоб в тому будинку відбувалося все те, що хотіла би господиня, щоб там був завжди добробут, щоб була злагода, щоб народжувались діти, щоб було розуміння з чоловіком, щоб було завжди все на столі, щоб було чим пригощати тих, хто прийде в цей будинок. Тобто за всі ці енергетичні, майже містичні функції майбутнього будинку відповідала дружина, майбутня жінка, яка прийде господиною в цей будинок. Тому не лише знали наші з вами пращури, що важливо правильно за технологіями побудувати будинок, щоб він був міцним, щоб він був теплим, щоб він був гарним, ошатним, але й також господиня мала намагічити, і це вже були елементи побутової магії. Також я хочу, щоб ви зрозуміли, що для того, щоб будинок був саме таким гармонійним на матеріальному, духовному рівні, чоловік і жінка проводили цілі обряди, приносили певні дари, жертви богам для того, щоб це все відбувалося якнайкраще. А знаєте ви, я окремо вам розповім, але зараз тільки коротко скажу, що основою, майже священним вівтарем в будь-якій хаті завжди була піч. Без печі неможливо було життя. Вона і зігрівала, і годувала, і тому вважалося, що цей вогонь, який горить в печі, в сакральному місці, в хаті, це вогонь саме богів, які дають людям все – і тепло, і світло, і їжу. Тому також дуже важливо було про це знати, і господиня завжди прикрашала чимось піч, розмальовувала або витинанками прикрашала, про які я сьогодні вам розповім. Також біля печі завжди грівся дух дому, домовичок, і він також полюбляв різні гарненькі речі. А до речі, як ми знаємо, що при закладенні печі в домовика завжди запрошували. Коли було знайдено певні археологічні знахідки в старих печах, було знайдено маленькі предмети побуту, які вмуровували в пічі для того, щоб таким чином заохотити домового, і щоб домовик приходив і був задоволений, і також жив в цьому домі разом з господарем, господинею і їх дітьми. Тож ось ці всі такі, знаєте, магічні, як наче ігрові моменти, за це все завжди відповідала господиня або жінка.
До речі, в селищі неподалік Києва, десь в районі Борщагівки, кияни розуміють, про який район я говорю, знайшли і розкопали дуже стару хату, яка десь приблизно 11-12 сторіччя, і в ній знайшли залишки дідуха. І саме ви пам'ятаєте, що дідух – це ритуальний сніп, який готується влітку, коли жінки починали жнива, і коли вносяться господарям в хату на Різдво. Тож, знову ж таки, ми розуміємо, що всі ці обрядові речі, за це все відповідала жінка. Жінка вишивала, а вишивка – це взагалі повністю побутова магія, тому що вишивку в одяг, в рушники, в все, чим користувалася сім'я, закладалося через вишивку певні магічні послання. Але зараз ми з вами розберемо самий молодший із винаходів, самий молодший для України, я маю на увазі, і взагалі і для історії етнічної, етносів, саме молодий вид побутової магії – це витинанка. Скажете, чому витинанка самий молодший із видів побутової магії? Ну, перш за все, нам треба згадати, що витинанка від українського слова «витинати», тобто вирізувати, це вид народного декоративного мистецтва, зокрема саме українського, коли ми витинаємо за допомогою ножиць з паперу певні образи. І, звичайно, для витинання майстри зараз використовують не лише ножиці, а спеціальні пристрої, а раніше навіть просто використовували ніж, сокиру і інші знаряддя. Тож, обов'язково для витинанки використовують матеріал саме папір. Білий або кольоровий. І люди, які вважають, що витинанки саме робляться тільки з білого паперу, то, звичайно, вони не праві. Я вам скажу, що я пам'ятаю особисто, як витинанками були прикрашені хати в селах. І коли я приїжджала на канікули до своїх бабусь в село, то бабуся завжди прикрашала хату витинанками. І витинанка аж жовтіла, знаєте, від часу, і з часом вона її заміняла, витинанки були довкола, витинанки використовували різними шляхами, але з часом в світі започаткували таку ідею, що витинанкою можна назвати і вироби, наприклад, з дерева, обрізуючи, так, вирізбляючи з дерева певні якісь образи якихось персонажів. Але все-таки в 1991 році на першому міжнародному фестивалі витинанок, який пройшов у Вільнюсі, було започатковано таке розуміння, що витинанки – це лише вироби з паперу, з будь-якого тонкого або товстого, або з паперу, або з картону, тобто більше нічого. І ось в яких випадках все-таки витинанки використовувались, які витинанки ми з вами можемо знати. Ну, перш за все, використовували витинанки для прикрашання вікон. Я знаю ось ці дивовижні фіранки. Ви, напевно, що також, можливо, бачили в сільських старих хатах, як просто на вікнах вішали такі фіранки із паперу, і вважалося, що не просто вирізати мереживом таким паперовим важливо, а треба було вирізати, щоб там були певні символи, щоб оберігали вікна від входу до хати злих духів. Тобто це не тільки було естетично красиво, а це також і була оберігова діяльність. Знову ж туди ритуальна наша побутова магія. Також прикрашали стіни витинанками, прикрашали полиці, комини, печі. Чому? Тому що саме витинанками, якими прикрашали хату, таким чином давали певний антураж і певну таку емоцію для тих приміщень, де вішали господині витинанки. Хочу сказати, що, наприклад, якщо хотіли би дитині або людині подарувати образ янгола-охоронця, то витинали просто і робили витинанку янгола-охоронця. Було прийнято над колискою вішати витинанку, коли прийшло християнство, Христа. Його також могли обрамляти дуже ажурно, гарно, щоб не просто там хрест висів, а щось було гарно стилізовано під хрест. Взагалі, наприклад, мережевне паперове серденько витинали і дарували своїм коханим. Вирізане з паперу дерево життя дуже полюбляли вирізати і дарувати в такому, на основі такого символу, пояснювати дітям, як влаштовано світ, як між собою взаємодіють покоління роду, і дуже часто такими витинанками прикрашали стіни в оселях. Ну і самі-самі прості витинанки, які відомі, я впевнена повністю всім вам, хто мене сьогодні дивиться. Це витинанки сніжинок, які ми до сих пір з вами використовуємо, склавши папірець в 2, 3, вірніше, в 2, 4, 6, 8 разів. Тобто, чим більше ми складаємо папірець і потім витинаємо з нього ту чи іншу витинанку, а саме, наприклад, сніжинку, і прикрашаємо потім оселю чи вікна сніжинками, як символ зими і Різдва, тим яскравішою являється ця витинанка.
Перші взагалі історично витинанки з'явилися у Китаї. Скажете ви, чому у Китаї? Десь в 7-12 столітті, як вказують історичні джерела, з'являється в Китаї папір, і тоді ж і з'являються в Китаї витинанки. І тому ми говоримо, що місцем, де з'являється саме витинанка Китай, це саме держава, країна, де стали виробляти папір. Нагадаю вам також, що законодавцями саме створення паперу, як не дивно, все-таки являються не китайці, а єгиптяни, бо вони почали, у них з'явилася потреба занотовувати певні історичні, фольклорні, певні інформаційні меседжі для наступних поколінь, і вони створили спочатку папірус. До речі, слово папір і має походження від слова папірус. І тоді тільки китайські ремісленники починають створювати папір, але вони його створюють не на основі папіру, а на паперу, а на основі все-таки бавовни. До речі, бумага, слово бумага, воно походить від латинської бомбаціум. Бомбаціум – це в перекладі бавовна. Тому ми говоримо, що бумага російська, російське слово, воно все-таки є, воно на основі бавовни було створено. І от таким чином ми розуміємо, що коли з'являється мистецтво витинанки, коли з'являється папір. А це за історичними джерелами 105 рік нашої ери в Китаї було винайдено папір і далі і винайдено було мистецтво витинанки, тому що люди хотіли все-таки прикрашати своє життя. Але прототипом саме української витинанки ми вважаємо в 16 столітті появу такої культурної традиції, як створення таких кустодів. Що таке кустід? Кустоди – це такі невеликі, округлі паперові шматочки, які були підставкою для печаток. Їх витинали і оздоблювали по колу, робили прям мережевними і залишали, не витинали всередині, тобто це не зовсім схоже на сніжинку, обов'язково по центру папір мав залишатися, і туди відтискували печатки. Витинанка взагалі приходить дуже так обширно на нашу землю, в Україну, в саме кінці 19-го, на початку 20-го століття, і тоді вже починає відрізнятися дуже великою такою майстерністю. На різні свята робили витинанки святкові, різдвяні, янголи, Діва Марія, родове дерево, зірки. Тобто прикрашали полиці сервантів, шаф, оздоблювали вікна, стіни. І, як правило, орнамент традиційних українських витинанок – це здебільшого рослинний або геометричний орнамент. Також, звичайно, можуть і бути звірі чи птахи, зображення якихось елементів архітектури тощо. Для того, щоб витинанка прийшла в наше життя і зайняла достойне місце в сучасній родині, я вам пропоную просто після цього відео набрати витинанка або якісь моделі витинанок, форми витинанок в інтернеті, щось скачати або підгледіти десь, як є відео, є дуже багато різних матеріалів на цю тему, і повирізати, повитинати разом зі своєю сім'єю якихось цікавих образів, чи янголятку, чи дерево роду, чи, можливо, вам захочеться наробити різних цікавих, красивих, дуже мережевних сніжинок. І це буде дуже особливо для вас, тому що це в сім'ї додасть вам певного тепла, якоїсь введе якусь традицію, а для дітей мілка моторика – це розвиток інтелекту в тому числі. Тож, які бувають витинанки? Витинанки бувають дуже різноманітні, вони бувають ажурні, які просто з одного аркуша паперу створюється велика або маленька витинанка ажурна. І саме зображення міститься в певних таких прорізях. Ці витинанки можуть бути величезними на цілі вікна, вони можуть великими бути полотнами, а можуть бути малесенькими, дуже такими гарненькими, гармонійними, які будуть поміщатися майже в долонці. Вони можуть бути силуетними, там зображаються силуети або людей, або силуети звірів, птахів. Вони можуть бути ординарними, коли з одного одинарними, з одного листочка паперу робляться, а можуть бути складними, коли береться декілька листів паперу, інколи різних кольорів, і тоді виходять витинанки такі багатошарові. Вони можуть бути складені і схожими на об'ємні фігури. Також вони можуть бути накладними, які накладають одна на одну і відтворюють певний сюжет. До речі, саме мистецтво витинанок зараз започатковується дуже часто в сучасній книгодрукарській індустрії.
Книжки, особливо для дітей, де є витнуті певні фрагменти, де є якісь елементи, де є якісь віконця, дуже часто полюбляють діти. Ну, власне, мої, наприклад, внуки найбільше полюбляють різні книжечки, там, де щось витнуто, де є якісь образи, персонажі, де щось рухається, такі об'ємні книжки. Це якраз і є продовження традиції витинанки в книгарській діяльності. Витинанки бувають дуже цікаві, вони бувають різними, з фігурками, з розеточками, тобто ажурні, вони бувають в вигляді дерев, вони бувають як шпалери чи фіранки, вони витинаються для того, з якимось тематичним характером, для того, щоб, наприклад, започаткувати якусь гру або навіть прийняти участь в певних виставках. В Україні є дуже багато майстрів, відомих по всьому світу, які свої полотна з витинанок українських сюжетних виставляють по всьому світу. Знаєте, люди добрі, мої щирі, любі українці, я вважаю, що витинанка – це магія, якою ми з вами можемо пишатися. Тому що сьогодні, коли наші сусіди стріляють по нас ракетами і біснуються, хочуть нас знищити, ми з вами пишемо і видаємо книжки, пишемо прекрасні полотна і по всьому світу проходять виставки наших художників. Витинаємо сюжети, прикрашаємо свої хати і приймаємо участь в виставках, фестивалях витинанок, малюємо писанки, крашенки і також показуємо світу нашу унікальну культуру. Ми з вами любимо, народжуємо дітей і віднароджуємо нашу генетичну пам'ять. Дуже сподіваюсь, що я сьогодні вас надихнула подивитися в інтернеті інформацію ще про витинанки, десь, можливо, скопіювати якісь моделі, а можливо, і самостійно намалювати, і разом зі своєю сім'єю сісти і погратися в таку просту, але дуже магічну гру. Ну, наприклад, зробіть один одному янгола-охоронця і подаруйте його, нехай бережуть янголи нас всіх, бережуть Україну, шануйте один одного, любіть один одного. А з вами була письменниця Тетяна Дугельна. Бажаю вам щастя і нехай ваша магія буде лише світлою, лише з любов'ю.